Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 17 вересня 2022 року. Хочу показати вам американський кишмиш, американський родзинковий сорт винограду Джой. Він витримує мінус 26 морозу і має фруктовий смак. Такий подібний до смородини, скажімо, такої чорної смородини. Подібний. Вже я трошки зрізав грон. Він ще не зовсім стиглий, він ще міг би повисіти, але от вам гривня, бачите, яка ягода. Ягода дрібненька, ну, як в родзинкового, щоб він висох і були з нього родзинки. Ось, бачите, такі грона є. Сьогодні більшечки я зрізав на ринок грона. От. Так він виглядає. Кишмиш Джой. Ось дивіться, який листок. У нього такий лопатий, великий. Ось, бачите, такі листочки. Ось там ще листочки, бачите. Так, зараз, друзі, він видав би гарніші грона, якби його кинути на арку. Зараз, друзі, ми зірвемо декілька ягід і покажемо, скільки вони мають цукру. Важити ми їх не будемо. Я рахую, що лишнє важити виноградні ягоди. Саме гроно важити інша річ, а ягоди для чого? Так, дивіться, зараз ми то все будемо важити, будемо різати і міряти на цукор. Бачите, нічого там в ньому немає. Ніяких. От якісь два малесеньких таких рудименти. Так, зараз провіримо на цукор. Він ще повністю не достиг, тому цукру буде небагато. Але щось буде. Друзі, так як я й казав, цукру 13 брікс всього-навсього. 13. Я не знаю, чи то покаже. Ось, друзі, якщо показало, то добре. Ні, то вірте на слово. 13 брікс цукру.
Якось так. Отакий кишмиш Джой. Ось, дивіться, ще листки його показую вам. Лоза на деяких пагонах уже визріла нижніх, але в цілому ще її треба зріти. Ось дивіться, бачите? Ось така лоза. Світленька, ще не визріла. Ну, але я думаю, що вона визріє. Такі от у нього листки. Відео коротеньке, кишмиш Джой, американський родзинковий виноград. Коли кишмиш перевести на англійську, а потім з англійської перевести на українську, то кажуть, що ізюм. <laughs> Так що то є родзинкові виногради. Кишмиші. Все, друзі, нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв, ну і перемоги над одвічним ворогом.